Щойно подивився фільм. Ні, не заборонений, він старий, він до 91-го року. Там одного діяча державного знімали з посади, і в кінці відбувся діалог. Один із них, той, кого знімали, каже: "Ми ж пам'ятаємо, ми єдині, які пам'ятаємо, з чого все починалось". А другий йому відповідає: "Так, ми пам'ятаємо, але в підсумку ми побудували гібрид. Гібрид з високих ідей і безглуздих вчинків". Telegram в шапці профілю, підписуйтесь для того, щоб не побудувати гібрид. Бо від цього ніхто не застрахований. Які б високі ідеали не були на початку. В кінці може бути гібрид. Дивіться хороші толкові фільми, читайте толкові книги, думайте, підписуйтесь на телеграм-канали аналітичні, такі як ми ведемо. Посилання в шапці профілю, YouTube і Telegram. Це важливо, важливо, повірте.